Зачитаю, що відповідно до розпорядження міського голови про продовження п'ятдесят другої сесії Золочівської міської ради, яке він підписав двадцять четвертого листопада за номером сто сімдесят сім, ну, на сьогоднішній день призначено продовження п'ятдесят другої чергової сесії Золочівської міської ради. Отже, якщо немає ніяких зауважень, продовжуємо сесію. У нас не закриті питання, є ще чотири, якщо не помиляюся. Рахівники і секретар е, сесії залишаються ті самі. Зауважень немає. Дякую, продовжуємо. Марія Михайлівна, будь ласка.
Шановний головуючий,
Я перепрошую, будь ласка, що?
Марія Михайлівна брала слово.
Ні, так ви спочатку оголосіть, що згідно процедури, що навіть якщо сесія продовжується, вона починається з депутатської розминки. Скільки раз продовжується, стільки раз депутатська розминка, двадцять хвилин.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А після того по порядку денному продовжується.
Зрозуміло. Оголошую депутатську розминку. Марії Михайлівні Семенчук надаю перше слово.
дозвольте мені з місця. Шановний головуючий, шановні депутати, бюджетна комісія просить надати на вивчення кошториси на капітальний ремонт дахів будинків номер сім та номер тридцять чотири по вулиці Шашкевича та експертну оцінку по кошторисах. Так, саме болюче, кричуще питання. Як і чим пояснить міська рада цей факт, що є договір оренди номер сто дев'яносто чотири від двадцять шостого жовтня дві тисячі десятого року, укладений між міською радою особі бувшого міського голови та підприємцем Куликом Юрієм Степановичем на нежиле приміщення загальною площею п'ятдесят шість і вісім метрів квадратних за адресою місто Золочів, вулиця Лермонтова, один. Термін оренди складає п'ять років з двадцять шостого жовтня дві тисячі десятого року по двадцять шосте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вияснила в Кулика наступне, що за даним договором він сплачує вчасно щомісяця орендну плату. В договорі оренди в розділі сім один значиться, що орендар зобов'язується самостійно і за власний рахунок здійснювати капітальний ремонт об'єкта, що орендується протягом терміну оренди, нести всі витрати. Мова йде про громадський міський туалет, для якого виділяли ми, виявляється, незаконно бюджетні кошти на проведення капітального ремонту об'єкта, де замовником виступає Ем Ве Ж К П та підрядчик СОВ «Золочів Агробуд» особі Барабаша Йосипа Петровича. Отже, нецільове використання коштів. Бюджетна комісія про існування даного договору не знала. Лише мною вчора Виявлено цей факт. Вияснила в Кулика, що цей договір на сьогоднішній день діючий, що погодження міського голови Гриньківа з орендарем про проведення капітального ремонту за бюджетні кошти не було. Хто може пояснити дану ситуацію і як можна розцінювати даний цей факт? Це звернення до працівників міської ради.
Ви нам копію надасте, щоб можна було підшити до.
Обов'язково. Можна я присяду?
Та, будь ласка.
Дякую.
Бо я так розумію, міського голови тут немає і відповідь хіба пізніше в письмовій формі буде.
А начальник ЖЕК Газда мав би присутній.
Василь Петрович є присутній? Пішов, його немає.
Він не знав. Я вчора вияснювала, цікавилася про чи,
Надія Михайлівна, Марія Юрівна, ви щось знаєте?
чи володіє інформацією по даному будинку, тобто чи є первинні документи в його управлінні. Він сказав, до кінця робочого дня вияснить і повідомить. Як такого повідомлення не було, але я мала попередню розмову з Василем Петровичем. Він не знав. Він не знав, що такий договір є оренди, і він теж підозрював те, що кошти дійсно спрямовані не по цільовому призначенню. Тобто ті кошти, ви самі зрозуміли. І тим більше сесія, оця, оста-, ця сесія прийняла рішення знов виділити кошти на капітальний ремонт даного об'єкту. Ось.
двісті п'ятдесят вісім.
Так. Значить, всі ви розумієте, що це рішення потрібно знову ж відміняти. Це є кримінальна справа, це є злочин фактично. Дякую.
Чи бажає ще хтось виступити? Не бажає. Тоді переходимо до наступного питання порядку денного, це земельні питання.
По процедурі.
О, будь ласка, Ігор Михайлович.
У мене є пропозиція, шановні головуючі, шановні депутати, е, внести зміни в порядок денний. А саме, прошу поставити на голосування мою пропозицію. Моя пропозиція полягає в наступному. Прошу повернутися до питання розгляду е, тарифів на житлово-комунальні, ну, ці опалення, по тарифах на опалення. Тобто я прошу, щоб ми проголосували за те, щоб ми повернулися до того питання і ще раз сказали, а що з населенням робимо? Ну, сказав один член виконкому, каже, ну там може бути, ну, світло подо... треба підняти тариф.
Перше? Ага.
Перше, бо там люди чекають.
Будь ласка, тоді. Хто бажає по цьому питанню виступити?
То, напевно, я буду виступав.
Ігор Михайлович, будь ласка.
Я тут пропонував.
Шановний головуючий, шановні депутати, шановні присутні, е, скажу чесно, я вчора випадково попав, тут були збори в шостій годині. О, і мене трошки то обурило, як то все проводиться. А як проводиться, зараз вам розкажу. По-перше, людей дурять в пресі місцевій. Якщо взяти «Народне слово», останній номер, там пише, що ви розумієте, середньообґрунтований тариф для держави, в державі, для населення не менше дев'ятсот тридцять один. А ми такий подвиг сотворили, міська рада Золочівська виконком, що ми вам зробили менше. Але то є брехня, брехня і ще раз брехня. Бо дев'ятсот тридцять один це для юридичних осіб і для підприємців. Для населення то не стосується. Але людям вішають лапшу на вуха і роблять з них дурнів. Це по-перше, мене то обурило. По-друге, розумієте, яка ситуація друга. Як роблять зараз населення? Беруть, виклик... запрошують один будинок, але відносно...
Лишається дев'ятнадцять, я так розумію, депутатів.
І зараз проголосуємо, що
Ви ще потягнете не
Скорше голосуйте!
Тоді, тоді ставлю питання на голосування. Перше, це про створення шостої комісії. Ставлю, ми спочатку маємо кількісний склад, а потім персональний склад, так? Ставлю питання про створення шостої комісії, яку
Але треба внести перше те питання. Минулий раз ми внесли до регламенту. Чи не внесли?
є про, вне, про внесення змін та доповнень до рішення номер шість. Воно є.
Якщо воно є в регламенті, то ставимо на голосування.
Просто ми розділяємо на підпункти. Шоста комісія. Є пропозиція назвати її комі... постійна депутатська комісія з питань туризму та партнерства громад. Тобто відщепити від освітянської комісії отой довгий перелік назви, відщепити її і зробити.
Наш відщипати? Що ми так погано працюємо?
Та ні, нам треба шосту комісію, ну звідки відщепити?
Та не справа в тому, щоб створити окрему комісію. Щоб створити окрему комісію, щоб її назвати?
Ну то що, як назвати? Малярів і штукатурів чи як? Та не про вас мова йдеться, що ви погано працюєте. Нам треба...
Щоб від... Тоді по одній людині від кожної комісії делегується до складу цієї комісії.
Ті, хто не хоче.
Із нашої комісії хто йде?
То і тоді ходить.
Ти що, Іван Миколайович? Він ж постійно хворіє.
Але його тут він також є заяви написав, його переводити без нього.
Він і зараз хворий.
Отже, шановні депутати, ставлю на голосування питання про шосту комісію. І, ну, зразу і персональний склад. Пропонується Тимків, Тимків Богдан Михайлович, Балацький Ярослав Володимирович, Прохніцька Мирослава Михайлівна, Шайда Олег Дмитрович і Тершовчин Іван Миколайович. П'ять чоловік створити нову шосту комісію. Хто за, прошу голосувати.
Іван Іванович, ви нам вже потрібні.
Голосуєте чи ні?
Ну не тисніть на
Три, сім. Сім.
А в тебе, а в тебе одинадцять, вісімнадцять.
Все?
вісімнадцять.
Він має написати заяву.
Добре, зрозуміло, але то ще не кінець. Є, депутат має бути в якійсь комісії. Отже, є заява депутата Грабовського Володимира Ігоровича. Він хоче йти в бюджетну комісію. Розглянемо це питання. Хто за те, щоб е, задовольнити заяву депутата Грабовського? Хто за? Прошу голосувати.
Давай, пройде. Дев'ять.
двадцять.
двадцять.
Хотіла Марія Михайлівна не вийшло.
Добре. Наступне. Є дві заяви, я так розумію, їх треба розглядати якби в, як одне ціле рокіровка. Заява Войтківа і заява Віти Шумакової про зміну. Ви хочете?
Я можу дати якийсь так вислов.
Будь ласка.
Шановні депутати, шановний головуючий сесії, що спонукало мене до написання даної заяви? Тому що ми всі бачимо, як працює дана комісія. Вона не збирається. За рахунок цього блокується робота міської ради, не виділяються кошти на важливі досить питання. Чому я написала, власне, бюджетну комісію? Тому що в мене є вища економічна освіта, я є державний службовець, я знаю, що це таке державний бюджет, тому що моя робота пов'язана з контролем за цільовим використанням бюджетних коштів. І я знаю, що таке бюджет. Я вважаю, що в бюджетній комісії повинен бути хтось, хто має відношення до, до, до економіки. І, власне, тільки вла-, не власних інтересах. У мене нема такого, що я хотіла і ви мені там не пустили. Я написала законну заяву і прошу підтримати. У мене немає ніяких жодних особистих інтересів, лише в інтересах міста.
Дякую вам. <clears throat> Ну, пана Войткова немає. Отже, ставлю пропозицію про рокіровку двох депутатів з комісії на голосування. Хто за таку, за таку пропозицію?
А будеш дзвонити? Слухай, що таке?
Два.
тринадцять.
Що вам тринадцять?
Ну, два і одинадцять,
тринадцять. Хто, хто проти? Утримався?
Ви рахуєте тут один круг.
Заяву.
Секретар у вас утримався.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість.
Головуючий.
Я, я за.
Він же вписав, він же підписав.
Отже, порядок денний сесії міської ради, п'ятдесят другої сесії Золочівської міської ради завершений. А, ще, перепрошую, різне. Вибачте. Вибачте. Хто хоче виступити в різному? Барт Ігор Михайлович перший руку підняв.
Шановні депутати, я хочу звернутися до всіх вас. Як кажуть в церкві, будьте уважні, в даному випадку будьте відповідальні. Зараз наступає новий рік, новий бюджетний рік. І з нам, нас ми будемо приймати для бюджетної сесії, будемо приймати бюджет. До чого я ту мову веду? У нас така традиція, Така традиція, що нам, ну, по закону скидає нам район бюджет. Фінвідділ скидає основні показники.
Доводить, так, це.
А вже що з тими грішми робити, чи міняти дах, чи фундамент, чи дорогу, це вирішує сесія. Але в нас завжди так щось прийнято, що е, міська рада там запропонує, депутати напишуть, чому, і з чим я до вас звертаюся? Прошу вносити пропозиції до розподілу бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Кожен має свою вулицю, чи якихось жителів, знає, де якісь є проблеми.
Письмово.
Якщо на щось треба гроші, то, будь ласка, ініціюйте ті пропозиції і будемо вносити з самого початку. Щоб так не було, що у нас сьогодні бюджетна комісія, а ми згадали, що треба на той чи на той гроші. Розумієте? Дякую.
Письмово хіба до повного розпису.
Та чи письмово, чи...
Депутат Комбаш, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, дивіться, ми перше питання проговорили, друге і третє. Значить, на чому вони закінчилися? Тобто, що взяти за основу, далі комісії збиратися не будуть. Сьогодні не один депутат був ображений. Наприклад, якщо він не буде далі ходити на комісії, далі буде ходити на сесії, яке рішення до кінця року будемо приймати, як будемо приймати бюджет на наступний рік. Ми не поговорили і нічого рішення не прийняли. Що говорити за тих людей, я сам не кристально чистий, деколи теж не приходжу. Але відповідальні питання до мене дзвонить голова, чи до мене дзвонить Дмитро Колодка, я приходжу. То що далі? На чому ми зупинимося? Якщо з тими людьми, що не приходять на комісію, чи не приходять на сесію?
Ну, я так підозрюю, що треба буде писати ще одну заяву, напевно, і це питання виносити на наступну
Давайте якось то обговоримо.
Там, то позачергова сесія буде по, по, по тарифах.
сесію. Про, про створення тої шостої комісії, бо це є, я так розумію, це є, ну, пропозиція віддільна, її треба проголосувати. Сьогодні не вийшло, ми не будемо.
До кінця сесії не, не добуло чотири чи п'ять депутатів вийшли. То що так може бути кожен раз.
Але підписані, що були, так.
Ну, то так. Так, ну, для того є відеозйомка, ну, люди повинні бачити наших героїв. Хтось приходить, розписується і йде зразу.
Та не кожен має йти кіно вдома.
Та не спіши.
Ну,
Та не кожен має і освіту, а сидять в комісіях вже
Так що не пройшла шоста комісія?
ні.
вісім класів там.
Шоста не пройшла, тільки пройшло питання про те, що Володимир Ігорович буде в бюджетній комісії.
Де?
Все.
Я би поставив ще раз на голосування, щоб проголосували за Шумакову, щоб вона пройшла в ту бюджетну комісію. Можливо, людина, яка має там, можливо, людина, яка там займає місце, не має освіти, не дає дупля в економіці, чи в тому дебіті, чи кредиті, хай перейде в іншу комісію.
Ми, ми, ми на прийом, ми на порозі прийняття бюджету, ну як?
Ну ви, шановний
Давайте не будемо ображати
Ну, має грати роль якийсь
депутат,
депутатів, шановні, ну що це починається сварка?
спеціаліст.
Не сваріться, будь ласка.
е, шановний,
То, то не, то ніхто не свариться, то
Будь ласка, Богдан Ігорович.
Ні, ніхто не свариться.
базар вноситься.
шановний,
Ми вже до різного перейшли, вже
Богдан Ігорович.
шановний депутати,
не можна так завжди.
Ми вже перейшли до різного.
я чотири, навіть не чотири, вже не пам'ятаю скільки років нагадую, що основна комісія – це регламент і дотримання законності, яку ви, прошу пана, завалили і хочете довалити. Не робіть того. Не робіть.
Я, я можу, дивіться, я можу, я, я можу написати заяву, запишіть мене в іншу комісію, ідіть ви.
Ви слухайте сюди. Ви не спирайтеся зі мною. Ви не спирайтеся. Ви собі йдіть в комісію іншу. Питання є, Дмитро Ігорович.
Дякую.
Все питання рішається, коли я казав Сталін, методом голосування. Як би не було, це метод голосування. Не вивч, недовивчене питання. А коли ви питання будуть вивчені, будуть всі питання є.
Зрозуміло. Ми вже перейшли до різного, тому то питання сьогодні ми піднімати не будемо.
Так. Значить, питання депутат говорить.
Дайте слово ж
Е, голова О С Б Б просить слово.
Слідуючу сесію підтримуємо.
Чи депутати дадуть? Дають. Будь ласка,
Дамо.
Я голова О С Б Б Ластівка в центре Степана Бандеры три.
представтеся.
У нас, э, я хочу вас поблагодарить, что вы нам вы- выделили пятьдесят тысяч на э, ремонт фундамента. У нас капитальный э, ремонт фундамента дома. Он трещит. Мы можем в любую минуту, как говорится, сложиться. Сделали мы документацию, получилась э, экспертиза, выявила сто шесть тысяч. Этого нам не хватит. Нам, нам, э, поте- подорожал м- материалы, металл. Нам только на сам металл надо пятьдесят тысяч. Люди у меня собрали, у меня двадцать восемь тысяч есть, но мне не хватает денег.
Поясніть, в який спосіб.
Я вас очень прошу, помогите нам еще немножко. Потому что я не знаю, к кому больше обращаться.
А Карпчук казали, що п'ятдесят тисяч дає сесія, а
Дякую. Депутат Бартків.
Ка- Карпчук, э, Карпчук не пятьдесят, они дают все предприемцы двадцать восемь тысяч, разделила по их метражам.
п'ятдесят тисяч дає Карпчук.
двадцать восемь тысяч.
Ну, то ви...
двадцать восемь тысяч, допустим, у меня немножко от людей есть, но пятьдесят ваших, и то не хватает.
Нормально написано. Там саме основне того.
Начинать работу и бросить вот так вот на полпути нет смысла.
Дякую вам. Депутат
Саме основне якась перша
Прошу вас,
Гордоловський, будь ласка.
дивіться.
помогите.
Нічого не вийде.
Справа в тому, що цю ситуацію тягнеться вона з минулого року.
Можна я вже?
Я не в захист там голови О С Б Б, а я знаю просто той будинок.
Так?
Я був членом комісії, яка обстежувала цей фундамент. Фундамент підмитий ще з старих часів з колектора, який, е, австрійський цей колектор, який ми зараз центр переложили, вода підходила під фундаменти. Грунти, геологія, я бачу геологію, насичені максимально вологою. Тобто одне питання. І друге, саме важливе питання того фундаменті є. Можливо, колись при будівництві, а можливо, зараз, не знаю, там експертний висновок у них є, можливо, як був універмаг, там проводили всякі миття, всякі там були продукти, можливо, сіль була і так далі. Тобто частину монолітного пояса. Це дуже важливо, це шестиповерховий будинок стоїть на тому.
І що ми, і що?
Частину монолітного поясу, на якому, чекайте, чекайте, на якому лежать плити.
І що ми пропонуємо?
Петро Михайлович, будьте уважні.
Ні, ви будете.
Лежать плити. Пояс монолітний розсипався. Загроза на частині буквально дванадцять чи чотирнадцять метрів. Тобто частина, от та, та частина, яка йде сюди до центру, не туди до автобусної зупинки, а сюди в цю частину, пояс монолітний в аварійному стані. Провели вони там, знаю, що робили проект і так далі. Просять кошти якісь додатково додати. Ми не кажемо скільки. Є можливість, прошу запустити рішення сесії.
З резерву там міського голови, чи з резерву, можливо, яких невикористаних коштів, Петро Михайлович. Частину коштів підприємці збирають, збирає О С Б Б гроші. І пропоную ще їм додати, знайти якісь кошти. Які кошти знайдете, такі і буде. Буде там десять, буде двадцять, буде п'ятдесят тисяч, буде добре. Бо там в основному йде усилення металу. І не просто знайти підприємця, я не знаю, кого вони знайдуть, що буде це робити. Це надзвичайно складна робота. чотири з половиною метри висота фундаменту. Якщо будівельники у нас тут є, вони це розуміють. Ну, надзвичайна ситуація важлива, ця, що голова О С Б Б звертається. Це така сама ситуація, приблизно, як падає дах, наприклад, на Степана Бандери. Ну падає дах, падає людям на голову. Так само і тут. Впаде п'ятиповерховий будинок. Туди будуть показувати по I C T V не щось тут альтернативне, а інше будуть показувати. Тому я вас просто з розумінням не кажу, скільки це грошей треба, от голова О С Б Б, а запишіть в протоколі, знайти з резерву бюджетній комісії, можливо, десь знайдете ці гроші.
Дякую. Чи бажає ще хтось виступити? Депутат Гарбар, будь ласка.
Я не хочу винити, шановні вас депутати, але дуже будьте уважні.
Уважні.
Ви би внесли пропозицію внести зміни в рішення, що не п'ятдесят на п'ятдесят, а дати більше. Чого ви того тепер того починаєте? Ви з того починаєте. Ви тільки почнете, ми прийдемо на сесію, ми будемо зараз сиділи і думали. Внести зміни поправки у випадках надзвичайної ситуації.
Так то аварійна ситуація.
Так ви будете такі
Так, внести туди.
Чи є, чи є ще бажаючі виступити?
і все, і буде.
Я одну
Будь ласка, депутат Барків.
Шановні депутати, розумієте, е, ситуація трошки, я розумію жильців прекрасно, але зрозумійте друге. Е, є перший поверх, є підвал. Так? Перший поверх і підвал мають підприємці, комерційні структури.
Комерційні там
Де б ви бачили, щоб завтра мені на кінотеатр виділяли кошти? От я хочу відкрити ще два кінозали, виділіть гроші. Тож ви будете ходили до кіна, правда? Але ж ви ж не дасте гроші, правда? Я так, ну, особисто я за те, щоб дати. Але я ще раз кажу, була домовленість, це треба виконувати. Була домовленість. п'ятдесят тисяч я чув, то коли на бюджетній комісії було.
А ні слова.
п'ятдесят тисяч дає міська рада, п'ятдесят тисяч дає Карпчук. Будь ласка.
Не дает, он сегодня был, он не дает.
Ну, чекайте.
Я розумію, але в нього валиться, шановні.
А то що то А то не комісія, то сесія.
В нього підвал.
Люди не
Міський голова його викликає і говорить.
Розумієте, в чому справа? Він заробляє нормально, я не рахую чужі гроші. Але то не є великі гроші, п'ятдесят тисяч. При тих ставках оренди в універмазі найвища в Золочеві, два відкрити прямим текстом, там найвища ставка оренди по місту Золочеву. Там вже можна п'ятдесят тисяч, то не є великі гроші.
Я обращалась к Картеляк.
Розумієте?
Она сказала, что
Дякую.
Так що може звернутися до Карпчука, чи якщо дав ті гроші.
Шановні депутати, чи є ще в когось бажання виступити в різному?
Я имею
Гордиловський Тарас Петрович, будь ласка.
Буквально ще одна репліка. Я розумію стурбованість, наприклад, і підприємців, і голови О С Б Б, але давайте трошки вернемося два кроки назад. О С Б Б створилося з власників квартир, і вони фактично відійшли від міської ради. А саме простіше було, перепрошую, саме простіше було не створювати О С Б Б, залишати комунальний будинок, зробити собі гарний євроремонт в квартирі, поставити броньовані двері і писати скарги, кляузи в міську раду.
Мы на балансе міської ради.
Дайте гроші на дах, дайте гроші на фундамент, дайте гроші на утеплення, дайте гроші на вікна, дайте, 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 дайте на все. Мені здається, що це несправедливий підхід. Так, п'ятдесят на п'ятдесят О С Б Б це правильне рішення. Але є виключні ситуації аварійні. Тобто це не, не, не чергова стандартна ситуація, це аварійна ситуація.
Ну,
В даному випадку, і не тільки в такому будинку, є інші, наприклад, я знаю, Степана Бандери падає дах. І ми мусимо якось підключитися, бо потім не буде кого вже спасати того будинку. Розумієте? Тому, можливо, Петро Михайлович має рацію. Давайте ми пропишемо в наступному бюджеті, в наступному бюджеті, в наступному проєкті бюджету такі речі, які називаються надзвичайними ситуаціями. Ці надзвичайні ситуації будуть формуватися на підставі якихось актів, на підставі якихось експертних висновків, і ми тоді зможемо більшу частину коштів спрямовувати, розумієте? Отака позиція щодо О С Б Б і щодо комунальних будинків.
дякую.
Комунальних то сто процентів голосує.
Их надо, надо какой-то закон, э, ваше мнение взять на утримання будинку платили
Хто ще бажає виступити? Немає.
Що?
так, как и люди, так и, и
Голова О С Б Б.
Все, пані, ми вас почули.
предприятия.
Вам не, зараз не надали слово, будь ласка, не коментуйте. Сесія проходить.
Зрозуміло, ви хай рішайте.
Отже, в кінці в різному, ну, по добрій традиції я би хотів озвучити, на минулому тижні в нашого депутата родився первісток, син Віталіка Будзіволи. Хочемо з цим привітати, нехай росте здоровенький на радість батькам.
Хоч раз ми вистоїмо.
Діти перестали.
Ніколи, ніколи Богородчани виставляли.
Е, сесію, п'ятдесят другу сесію Золочівської міської ради оголошую закритою.
Це жарти, звичайно. За сина багатини.
Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам